Привіт-привіт, друзі! З вами пані Любов і Любчик.
Привіт, привіт, любі друзі.
Сьогодні ми з вами вирушимо на ферму.
Ого! Тут так багато тваринок.
Ось перша мешканка ферми. Яка велика! Це корова. Давай повторимо разом. Корова. Корова каже му. Давай разом. Му. Корова каже му.
Корова дає нам молоко. Я люблю молочко. <laughs>
Молочко дуже корисне. А ти любиш молочко? А ось і курка. Курка. Курка каже ко-ко-ко. Давай разом повторимо. Ко-ко-ко. Курочка каже ко-ко-ко.
У курочки є гніздечко, ко-ко-ко-ко-ко. Там сховалося яєчко, ко-ко-ко-ко-ко. Раз, два, три, ось вони, білі, жовті, запашні. У курочки є гніздечко, ко-ко-ко-ко-ко. <laughs>
Курочка мама для курчаток. Пі-пі-пі, кажуть курчатка. Пі-пі-пі. Курочка каже ко-ко-ко. А курчатка кажуть пі-пі-пі. Любчику, ти куди це побіг? Давай повертайся назад. Ну і бешкетник цей Любчик.
Я пожартував, вже повертаюся. <laughs> А це вівця. Вівця каже бе. Повторимо разом. Бе. Молодець. У вівці дуже м'яка шерсть і тепленька. <laughs>
Чуєте? Чуєте, як голосно хтось тупотить? Це біжить. Кінь. Кінь каже. Іго-го, іго-го. Давай разом з тобою спробуємо. Іго-го, іго-го. Молодець, у тебе чудово виходить. А як коники роблять копитами? Давай разом. Молодець! Це чудово! Ой, хто це так весело хрюкає? Чуєте? Це порося. Поросятко каже хрю-хрю. Поросятко каже хрю-хрю. Давай разом спробуємо. Хрю-хрю. Молодець.
Я так люблю багнюку. <laughs> Ой, як це весело гратися у брудних калюжах. <laughs>
А тепер давайте разом повторимо усі звуки.
Давайте. Я готовий. А ти?
Корова. Му. Курка. Ко-ко-ко. Овечка. Бе. Кінь. Іго-го.
Свиня. Хрю-хрю-хрю. Молодець.
На фермі живуть корівки, му-му-му-му-му. На фермі живуть кури, ко-ко-ко-ко-ко. На фермі живуть овечки, бе-бе-бе-бе-бе. На фермі живуть свинки, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. На фермі живуть коники, і-го-го-го-го.
Яка дружна ферма. А давайте з вами пограємо.
Я скажу звук, а ви відгадайте тваринку. Му. Так, це корова. Хрю-хрю-хрю. Правильно, поросятко. Бе. <clears throat> Так, це овечка. Ко-ко-ко. <laughs> Правильно, це курка. І-го-го. Правильно, це кінь. Молодець. Ти чудово справився.
А давайте разом з вами трішки помалюємо. Яке чудове в тебе вийшло поросятко. Молодець!
Намалюю порося раз і два і три. Рильце кругле, хвостик, ніжки, очки то крапки. Хрю-хрю тут, хрю-хрю там, хрю-хрю весело всім нам. Дуже гарне поросятко, хрю-хрю-хрю-хрю-хрям. <laughs>
Любчику, твоє поросятко теж прекрасне. Ти дуже гарно попрацював.
Ага, дякую. Я дуже старався.
Давайте разом з вами подивимося, хто ще живе на фермі. Ой, сонечко сідає. Нам з Любчиком час прощатися з вами. Ми кажемо вам до побачення.
До побачення, малята. До нових зустрічей.
До нових пригод!
Підписуйся на канал "Вивчаємо з Любов'ю" <laughs> і Любчиком. <laughs>